А не нанятая.
Все?
Разница.
Ні.
Є питання, я перепрошую. Е, влі- У вас зараз не вийде забрати мікрофон, як влітку у патріотів України на Бандерштаті. Ви дуже гарно казали, я теж можу так. Мені сімнадцять років, я багато знаю, можливо. Але я вам скажу, що починати люстрацію треба з таких, як ви, які в дві тисячі восьмому розіганяли беркутом дресованим, як ми маємо дресувати політиків, наших патріотів України, організацію, а не патріотів України. І ми не віримо людям, які так само, можливо, я не правий, але ви так само, як регіонали, зараз злякалися і почали підтримувати наших патріотів. Ну, я вам не вірю. І я не хочу, щоб люди так само вірили сліпим просто політикам і діяли так само, як діє Янукович, як зараз діє Яценюк, як зараз діє Кличко і Тягнибок. Ми нікому не віримо, ми народ, ми будемо контролювати до останнього. І через вас я хочу передати в Київ усім. Може, мені сімнадцять років, і може я багато знаю, але моя чесність і мій максималізм переможуть вас усіх разом з цим народом. Дякую. Слава Україні!
Іван? Іване, а тепер послухай. Значить, перше. Іване, я не кажу, що ти багато знаєш, я кажу, здається, що знаєш все. Це ілюзія для всіх і для мене в тому числі. Друге. Публічно під силою Майдану Незалежності я закликав молодь, ще коли було спокійно. Не вірте нікому, сумнівайтесь. Сумнів рухає історію.
Всяк человек ложь, в Библии написано так.
Від, від Сократа до Франкліна сумнівайтесь. І в мені особливо. Ще одна річ. Я ні до кого не маскуюся. За свої переконання я заплатив двома з половиною роками тюрми, з них півтора в камері смертників. Я не пішов ні на яку посаду, якщо ти звернув увагу. І на Майдані я займався одним. Не виступав зі сцени, як можливо комусь здається, а цілим кожен день говорив з людьми отак без мікрофона, очі в очі десятки разів. Моє завдання було дуже простим. Пояснювати людям, чому політики роблять так, а не інакше, і передавати політикам, що думають про них люди. Я був напівпровідник і ним залишаюся. Ще одна річ. Я не буду розказувати, на яких барикадах я стояв, в які дні. Мені дуже не подобається, що зараз учасників важких подій стало більше, ніж нас було на Майдані в сумі. Я не буду красуватися. Я знаю лише одне. Ти можеш мені не вірити. У мене є свої помилки, в мене є пояснення, чому було з тої демонстрацією, насправді так було. Але зараз йдеться не про це. Зараз ми або будуємо Україну без гасел, от не, вірніше, не тільки гаслами, або далі шукаємо внутрішніх ворогів. Повір мені, я точно не ворог цій Україні, за яку я так, також щось готовий віддати. Мій, я, моя дружина, мій син всі ці дні була на Майдані в тих в самих гарячих точках. Так, неголосні слова. І при цьому я не претендував і не претендую на жодну посаду. І тому, будь ласка, не шукай ворогів. Я зараз не про себе кажу. Ні в Яценюку, ні Тягнибоку, ні в інших. Якщо ми зараз скажемо всі геть, не стане краще. Інше питання, спитати з них через три місяці на виборах президента дуже наполягаю. Дуже наполягаю. Але анархія в момент, коли на нас напала Російська Федерація, Є не самим кращим. Публічна дискредитація яких не яких, а лідерів, які б вони не були, є неправильним. Це ми все пройшли в вісімнадцятому році. Взагалі інколи дежавю. Це чисто вісімнадцятий рік. Армія Муравйова пройшла кордон, а в е, Центральній Раді йдуть дебати, хто красивіше прийме декларацію. В тобі я не сумніваюсь, бачу, Іван. Я знаю, що такі, як ти, були головними діючими особами Майдану. Але не забудь ще, що має бути керівництво обране і йому треба дати можливість виконати. Не виконав – викинеш. Викинеш назавжди. Але не можна з другого дня після призначення почати дискредитовувати їх. Слухай, я про Турчинова можу багато що говорити, але на сьогоднішній день він є виконуючий обов'язки президента країни, яка воює з ворогами. І тому от потерпи, от потерпи, Іван. Інколи навіть переступивши через себе. До тих пір, поки він не є національним зрадником, поки він е, не є, не, не зрадив національний інтерес, дай, бо іншого нас нема.
Я не буду чекати, поки Янукович знову зрадить мою країну.
Окей.
Я не дискредитую, я пам'ятаю.
Окей. Я ще раз кажу, в кожного є право на свою думку, я поважаю твою, будь ласка, поважаю іншу.
Друзья, полгода назад Юрий Витальевич с друзьями приезжал в Одессу, у нас был